Сьогодні про таке. Ніч терору, загиблі, поранені і значні руйнування – наслідки масованого російського удару по Україні. Транспортний колапс на Росії. Українські дрони спричинили затримки і скасування десятків авіарейсів і потягів. 43 дні для припинення вогню. Як ультиматум Трампа вплине на рішення російського диктатора Путіна? Новий етап протистояння між Баку та Москвою. Від слів Алієва в підтримку України до позову до Росії за збитий літак азербайджанських авіаліній. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Двоє загиблих і 15 поранених, серед них 12-річний хлопчик. Це наслідки масованого російського удару по Україні. Пошкоджена цивільна інфраструктура, житлові будинки та автівки людей у Києві та області, на Херсонщині та на Івано-Франківщині. Дрони летіли і на Сумщину, Хмельниччину, Кіровоградщину, Миколаївщину, Полтавщину і Херсонщину. В результаті російського удару пошкоджена вхідна зона станції метро Лук'янівська у Києві. Під час атаки там ховались люди. В підземній зоні виникло задимлення. Зараз робота станції повністю відновлена. У прифронтових областях, зокрема на Сумщині, Херсонщині та Запоріжжі, російські окупанти тероризують місцеве населення обстрілами та атаками безпілотників. Є жертви та поранені. На Донеччині зафіксовано просування армії РФ. Деталі у нашому військовому огляді.
Наші повертають позиції на Харківщині та на Донеччині. Росіяни тиснуть на Покровськ і намагаються з новими силами наступати на Суми. Нові чеченські підрозділи на фронті та особливості національного мінування. Феєричний підрив росіянами сусіднього підрозділу потрапив на відео. Ці та інші новини фронту за останню добу. Традиційно найскладнішим на фронті залишається Покровський напрямок. Третина всіх атак припадає саме сюди. Тут же фіксується і найбільша кількість випадків застосування БПЛА ворога. Проте суттєвих результатів це не приносить. Тому зараз у командуванні окупантів розглядається можливість застосування уже бронетехніки.
Россияне пытаются здесь проводить интенсивные боевые действия каждый день на том же уровне, не снижая давление на силы обороны. Соответственно, говорим о направлении Константиновском, говорим о Новопавловском. Здесь ситуация очень непростая, враг пытается продвигаться, однако в том числе есть и контратакующие действия наших подразделений. В частности, мы говорим о том, что украинский флаг вернулся в населенный пункт Ялта. Пока еще это не Крымская Ялта, тем не менее эти позиции удалось у врага отбить. Есть некое продвижение в районе населенного пункта Комар. То есть это те населенные пункты, которые являются ключевыми на Донецком направлении.
При цьому певні успіхи сил оборони намітилися і в Запорізькій області. Там ЗСУ використовують маневрену оборону та контратакують ворога, розповіли у командуванні. Зокрема, українські підрозділи заманюють росіян у пастки, а потім йдуть в атаку. В такий спосіб вдалося відновити частину раніше втрачених позицій.
Ну, не хочу відкривати багато, скажімо, інформації, але те, що у нас є. Ми виставили і відновили певні позиції от на деяких напрямках, зокрема неподалік Оріхова, там, де діють наші підрозділи, вони діють доволі успішно, тому і відновили ми деякі позиції, їх небагато, але ми не лише намагаємось стійко утримувати якби свою територію, а й проводимо, скажімо, контратаки.
Втрати росіян на цьому напрямку та й по всій лінії фронту дійсно рекордні, діляться аналітики. За останню добу окупанти не дорахувалися традиційно понад 1000 своїх бійців. При цьому криворукість РФ часто грає на нашу користь. Приміром, зафіксовано випадок, коли військові вирішили замінувати дорогу поблизу своїх позицій, але забули попередити про це сусідні підрозділи. В результаті мінний шлагбаум спрацював під російською ж машиною. І безпосередньо росіян вже просто не вистачає, щоб залатати всі ці дірки в підрозділах РФ. З цієї причини у Чечні було створено новий полк, який уже перекинули на південь України.
Для чого цей полк тут? Він це просто посилення, скажімо, тих підрозділів, які понесли великі втрати, а у них вони несуть чималі втрати. Саме армії Южного воєнного округу досить, скажімо так, як у нас кажуть, стерлися тут. І тому цей полк, він прийшов поповнити їхні ці втрати і допомогти на певних напрямках, зокрема на Оріхівському і на Гуляйпільському напрямках.
Сумщина також переживає вже четверту хвилю спроб прорвати лінію оборони. Тут вперше за останній час зафіксовано незначне просування ворога близько кілометра. Однак, кажуть у ЗСУ, по суті, це лише переміщення у сірій зоні, яке суттєво на ситуацію не впливає.
Похоже, что вот это продвижение тактического характера, о котором я сказал, это, ну, скажем так, попытка отбить те контратакующие действия наших сил обороны, которые уже привели к тому, что линия фронта она стабилизирована на Сумщине. Это, во-первых. Во-вторых, уже некоторые позиции нам удалось даже отбить. И Контратакующими действиями удалось, ну, скажем так, препарировать некоторые подразделения российской армии, которые потеряли управляемость и, соответственно, деморализованы и теряют боевые способности.
Харківщина також сьогодні досить успішно відбиває російські спроби просунутися вглиб області. Основні бойові дії тут ведуться за населений пункт Вовчанськ, де ворог уже не перший тиждень безрезультатно намагається захопити агрегатний завод.
Якщо ж говорити безпосередньо про бойові дії в місті, то треба розуміти, що Сили оборони України продовжують утримувати деяку територію на північному березі ріки Вовча, а саме на території агрегатного заводу. Ворог щодня, вдень і вночі намагається проникати на територію цього заводу з метою витіснити наші підрозділи за природний рубіж річки Вовча. Але успіху при цьому росіяни не мають. Тому ми бачимо, що останнім часом ворог намагається обходити місто з флангів.
При цьому в пресі активно мусується тема другого етапу російського наступу. Мовляв, зараз закінчується перша весняно-літня фаза, і за нею буде вже літньо-осіння. У центрі протидії дезінформації такі дані спростували. А от аналітики у свою чергу вважають, що невдовзі ми можемо побачити і наступ ЗСУ. Видання Washington Post пише, що Трамп закликав Зеленського контратакувати та готовий посприяти такому сценарію.
У розмові із Зеленським нібито Трамп запитав, чому ми не б'ємо по Москві. На що Зеленський відповів: ну дайте чим, то ми вдаримо. Потім уже Трамп це спростував. Але за даними видання, Трамп сказав Зеленському, що Україна не змінить хід війни, воюючи в обороні, а тому треба їй перейти в наступ. І в понеділок, 21 липня, друзі, відбудеться засідання контактної групи з питань оборони України, це група «Рамштайн», до якої, до речі, долучиться очільник Пентагону Піт Хегсет. Трамп дещо змінив своє відношення до війни, можливо, там будуть обговорювати також про нову зброю, яка нам допоможе провести такий наступ.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 1170 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 43 тисячі 160 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили два російські танки, 7 бойових броньованих машин, 54 артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Ось який вигляд мала низка російських аеропортів на минулих вихідних. Затримані і скасовані рейси, переповнені зали очікування і обурені пасажири. Справжній колапс виник в московських Шереметьєво, Внуково та Домодєдово, а також в аеропорту Калуги. А все чому? Бо Росія розпочала війну проти України і все частіше відчуває на собі наслідки цієї неспровокованої агресії. Українські дрони атакували залізницю у Ростовській області РФ. Пошкоджено логістичний вузол, який використовується російською армією для перекидання техніки і озброєння на фронт.
Тим часом у Путіна залишається 43 дні для припинення вогню. Якщо він цього не зробить, то санкції проти Росії буде посилено. Нагадаю, це умови 50-денного ультиматуму, який озвучив президент США Дональд Трамп. Обмеження торкнуться і тих країн, які купують російську нафту і таким чином фінансують кремлівську агресію. Ось що з цього приводу сказав американський сенатор Ліндсі Грем.
Китай, Індія і Бразилія. Якщо ви й далі купуватимете дешеву російську нафту, допомагаючи цій війні тривати, ми введемо щодо вас такі мита, що вам мало не здасться, і розчавимо вашу економіку. Бо те, що ви робите, це криваві гроші. Ви купуєте дешеву російську нафту ціною безпеки всього світу. І президент Трамп більше не хоче грати в цю гру. Якби я був президентом Путіним, то я б уже біг до столу перемовин, бо скоро його просто розчавлять.
Україна та РФ можуть провести перемовини вже цього тижня. Про це пише турецька редакція Independent. Згідно з публікацією, сторони можуть зустрітися в Стамбулі або в середу, або в четвер. Такі деталі, як склад делегацій, наразі не розголошуються, а шкода, бо склад російської групи – це доволі показовий нюанс. Досі Путін відправляв на перемовини бутафорські делегації. Головним їх завданням було створювати картинку ведення перемовин, ну і затягувати час. Але тоді не було 50-денного ультиматума Трампа, який є зараз. Коротше кажучи, скоро побачимо, відбудуться перемовини чи ні, хто саме їх вестиме і про що домовлятимуться. Стежимо за розвитком подій. Направляти депортованих із Росії українців на кордон з Україною, а не з Грузією, як це відбувається зараз. З такою ініціативою офіційний Київ звернувся до російської влади. Причина доволі проста. На російсько-грузинському кордоні українців утримують у нелюдських умовах, в підвалах, без їжі. Ось подробиці.
Ну, коротше, тут вихід, вон там кордон виходить, Грузія. А от тут от ми, виходить, живемо.
Українці застрягли в буферній зоні між Росією і Грузією.
Россия депортирует граждан Украины через Верхний Ларс постоянно, но одномоментно мы с таким количеством людей еще никогда не сталкивались. По нашим данным, сейчас на границу везут со всей России – из Волгограда, Энгельса, Тулы, Тамбова, Элисты, Орла. Все они сидели в депортационных центрах временного содержания иностранных граждан очень долго. Видимо, прошла команда сверху на депортацию.
На КПП Дар'ялі, що на кордоні між Російською Федерацією і Грузією, залишаються заблокованими десятки українців.
Короче, ситуация просто плачевная.
Серед них і ті, кого видворили з російських тюрем, в тому числі з тимчасово окупованих територій України.
Вот смотрите, эти люди здесь уже сидят некоторые месяцами. Совершенно нет места, воздуха. Смотрите, мокрые вещи, соответственно, сушатся кто где может. Здесь. Вот смотрите.
Человеку плохо. Несколько раз обращался к докторам, его никто не слышит, как бы доктора вообще не дают никакого лечения, совсем ничего, то есть не происходит. Смотрите, какие тут ужасные условия. Просто здесь может произойти пожар в любую секунду, тут оголенные провода.
Вот нам предоставили продукты питания грузинская сторона, паштет просроченный чуть-чуть и тушенка просроченная практически на полгода. Банки некоторые уже начинают сдуваться, ну, вынуждены обрабатывать термически.
Грузинська влада, яка близька з російською, відмовляються пропускати українців через кордон до отримання підтвердження від посольства України в Тбілісі.
Вот наше житье, вот так вот мы живем. Мало того, мест на всех не хватает. Спим в две смены. Людей везде море. Вот так вот мы живем.
Люди вимушені жити в важких антисанітарних умовах.
В подвале на Верхнем Ларсе или в Дарьяле на грузинской стороне уже находится 90 граждан Украины. Там лишь 17 спальных мест, там нет воздуха. В такую жару под 40 – это ад. У этих людей нет доступа к свежему воздуху, их не выпускают, туалета там нет. Чтобы сходить в туалет, их выводят поочередно под конвоем. Часть людей там сидят уже 1,5 месяца.
Міністр іноземних справ України Андрій Сибіга вважає, що Росія використовує депортацію громадян України через Грузію як інструмент тиску.
Ми активно працюємо з грузинською і молдавською сторонами над транзитом наших людей, що залишилися, в Україну. Однак немає жодних гарантій, що Росія не збільшить кількість депортованих.
Міністр запропонував Росії перевести цих людей безпосередньо до українського кордону.
Щоб уникнути подальших ускладнень, ми публічно пропонуємо Росії спрямовувати ці категорії громадян України безпосередньо до українського кордону. Ми будемо готові прийняти їх звідти.
Президент України після зустрічі з міністром іноземних справ заявив, що українські дипломати займаються організацією транзиту громадян в Україну.
Їх фактично викидають із російської території без документів та попередження як України, так і грузинської сторони. Українські дипломати займаються організацією транзиту цих громадян нашої держави в Україну.
За даними організації «Волонтери Тбілісі», серед тих, хто перебуває на КПП, люди різних категорій, включаючи тих, хто ніколи не чинив кримінальних злочинів і не має судимостей. Деякі раніше справді були засуджені, але вже відбули покарання та мають право на повноцінне життя.
Предполагается, что у 60% из бывших заключенных может быть ВИЧ, а туберкулез у большинства в закрытой форме. Неизвестно, как эти заболевания будут развиваться вследствие нахождения в подвале. Один из находящихся в подвале – инвалид на костылях. Этой ночью ему стало плохо, вызывали неотложку.
У червні до Молдови з Грузії вже було евакуйовано громадян України, але наразі Молдова закрила транзит для громадян, яких депортували до Грузії з Росії. У МВС Грузії стверджують, що ведуть перемовини з Києвом та Кишиньовом. У Тбілісі є депортаційна в'язниця, де є базові умови – вода, триразове харчування, медицина. Але туди цих людей не переводять.
Его сюда привезли.
Не делайте никому.
Я же говорю, это будет ваша ответственность.
Это не наша ответственность. Идите в свою родину и там
Так выпустите.
Російська міграційна влада звозить до кордону багато людей. І перевірка всіх може зайняти місяці, якщо не роки. Зростання потоку депортованих пов'язане з указом Путіна, який вже набув чинності. Згідно з ним, українці до 10 вересня 2025 року повинні або узаконити свій статус, або залишити країну. Рішення стосується й окупованих Росією українських областей. Після 10 вересня очікується, що наплив буде ще більшим.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Угорський прем'єр Орбан погрожує заблокувати бюджет ЄС на 2028-2034 роки. Нагадаю, документ передбачає надання Україні 100 мільярдів євро на відновлення. Орбан каже, що ніколи не погодиться підтримати бюджет, який, за його словами, забирає гроші у угорців на користь України та руйнує добробут фермерів. Момент. Орбан – популіст. Про фермерів він не просто так сказав. Справа в тому, що бюджет ЄС не передбачає нічого, що мало б нашкодити угорським фермерам. Але тема агро в Угорщині є доволі болючою. Тому будь-яке питання, яке висвітлюється через агро, чутливіше сприймається суспільством. І ще одна деталь. Орбан чудово розуміє, що не може заблокувати прийняття багаторічного бюджету ЄС. Тому що це рішення ухвалюється кваліфікованою більшістю, а не одностайно усіма членами Союзу. Вірогідно, таким чином угорський прем'єр намагається заробити собі додаткові політичні бали всередині країни або продемонструвати Кремлю свою вірність. Теж варіант. Україна не має миритися з окупацією своїх територій. Таку рішучу заяву зробив президент Азербайджану Ільхам Алієв. Його слова пролунали на Шушинському глобальному медіафорумі.
Якось я мав можливість відповісти на запитання представника України на одному з заходів кілька років тому. Тоді прозвучало приблизно таке саме питання, і моя відповідь зараз не відрізнятиметься від тієї, що я дав тоді. І гадаю, вона співзвучна з прагненнями українського народу. Ніколи не погоджуватися на окупацію. Ось головна порада. Це те, що робили ми.
До речі, Алієву подарували шеврони підрозділів ЗСУ. Президент Азербайджану подякував. Це неабияк обурило російських пропагандистів, але ну кого хвилює реакція російських пропагандистів? Крім вже ж самих російських пропагандистів. Азербайджан готується позиватися до Росії за збитий літак азербайджанських авіаліній. Нагадаю, російські військові вчинили цей злочин 25 грудня минулого року. Про новий етап протистояння між Баку та Москвою у сюжеті.
Не минуло й тижня з того моменту, як президент Алієв відкрито звинуватив Росію та її військових у катастрофі літака Азербайджан Airlines, як трагічна історія набирає нових обертів. Цього разу офіційний Баку пригрозив Росії реальним судовим позовом через катастрофу свого пасажирського лайнера, в якій загинуло 38 людей.
Порушено кримінальну справу за фактом аварії цивільного літака закритого акціонерного товариства «Азербайджан Хавайлари» під Актау 25 грудня 2024 року.
Возбуждено уголовное дело по факту крушения гражданского самолета закрытого акционерного общества «Азербайджан Хавайоллары» под Актау 25 декабря 2024 года.
Слідчі дії інтенсивно продовжуються.
Следственные мероприятия интенсивно продолжаются.
У зв'язку з інцидентом проводяться паралельні розслідування відповідними правоохоронними органами і в Казахстані, і в Росії, і в Азербайджані.
В связи с инцидентом проводятся параллельные расследования соответствующими правоохранительными органами в Казахстане и в России, и в Азербайджане.
Нагадаю, відразу після катастрофи Міністерство транспорту Азербайджану заявило, що пошкодження їх пасажирський літак отримав в результаті впливу зовнішніх предметів. Також у Баку заявили, що вогонь по цивільним відкрили за наказом Міністерства оборони Росії. На доказ своїх слів розслідувачі оприлюднили записи капітана ППО, який завдав удару по лайнеру.
Азимут 338, дальность 7000, высота 490, скорость 118. Огонь! Огонь, говорю! Есть ход!
Зібравши воєдино все це, Алієв висловив ноту протесту Кремлю, який навіть не приніс своїх офіційних вибачень на найвищому рівні. Нагадаю, за Путіна перед президентом і народом Азербайджану в грудні 2024 року віддувався Кадиров. Ні слова офіційна Москва за останні півроку з гаком не промовила і щодо виплат компенсацій сім'ям загиблих.
У Алиева личная обида на происходящее вокруг него в России, вокруг его интересов. Думаю, что обида действительно связана с тем, что никакого расследования по сбитому самолету на территории Чеченской Республики, который в итоге в Казахстане упал, и где летели Граждане Азербайджана в том числе. Никакого расследования, на самом деле, в России нету. Есть предварительные выводы о том, что ну, вот что-то случилось с самолетом и не более того. И российские власти традиционно собираются эту ситуацию замять.
Проте навряд чи Кремлю цього разу без особливого шуму вдасться зам'яти з Баку вбивство 38 пасажирів.
Если это доказательство будет верифицировано, это будет означать только одно. Российское военное командование сознательно дало команду на поражение этого самолета. И более того, оно не спутало его ни с какими дронами, конечно же. То есть целенаправленно, четко понимая, что в зоне поражения находятся только гражданские суда, была дана четкая команда уничтожить, причем повторенная дважды.
Не дадуть Путіну уникнути відповідальності за чергове збиття пасажирського лайнера в небі й союзники Баку, як запевняють експерти, прискорити розслідування трагедії та довести справу до кінця Азербайджану допоможуть Туреччина та Вірменія.
У России на Кавказе очень слабая игра сейчас. Нельзя забывать, что и с Арменией, Азербайджан и Турция сейчас сблизились. Вот эта контратака, она, скорее всего, скоординирована Турцией, Азербайджаном и Арменией. Возможно, еще кто-то стоит.
И самое главное, это, по сути, навсегда похоронит отношения между Россией и Азербайджаном. То есть вся эта ситуация будет идти по следующему кругу эскалации.
Однак серйозного протистояння РФ та Азербайджану у найближчій перспективі очікувати не доводиться, пояснюють аналітики. Далі гучних заяв та судових позовів справа не зайде, принаймні поки що.
И Алиев сейчас попытается символически Путина уколоть. Укол зонтиком такой. Но насколько этот укол зонтиком будет смертельный, <laughs> я думаю, что, ну, ответ очевиден. Уколоть можно, а пойти дальше, ну, я, честно говоря, сомневаюсь пока что.
Однак і тактику тисячі уколів ніхто не скасовував. Без Азербайджану РФ буде важче отримати товари подвійного призначення та завозити паралельний імпорт. А президент Алієв, будь на те його воля, може вмить значно ускладнити життя Путіну. І, як вважають експерти, так і зробить, якщо Кремль не піде на поступки і не визнає своєї провини в катастрофі пасажирського літака в небі над Чечнею з усіма наслідками.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!